Як працювали депутати Чернігівської міської ради у 2022 році повномасштабного вторгнення Росії і найважчого для міста часу за останні кілька десятиліть, коли обранці мали би бути з людьми і на своєму місці. У муніципалітеті показали відвідуваність сесій. З 11 проведених цьогоріч, 10 відбулося після 24 лютого. Із 42 депутатів 13 відвідали 100% засідань, 18 – більше половини і 11 – менше 50% засідань. Є й ті, хто у важкий для країни і міста час проігнорували більшість засідань. У міськраді чотири фракції, якщо рахувати депутатів від нині забороненої ОПЗЖ. Почнемо з прогульників, що відвідали менше половини сесій. Так, фракція «Європейська солідарність» має чотири депутати. Марина Рейко відвідала два засідання з 11, Віктор Бережний – 0, а Ігор Мандровний – одне засідання. У фракції «Наш край» теж чотири депутати, і всі з них відвідали менше половини засідань. Олександр Луценко відвідав два з 11, Віктор Бистров – три, Наталія Рашина – чотири і Марія Родикова – три засідання. Заборонена нині ОПЗЖ має чотири депутати. З них двоє відвідали нуль засідань. Фракція «Рідний дім» має 26 депутатів. Серед них Сергій Кирієнко відвідав одне засідання з 11, а Віталій Хрустицький – два засідання. 13 депутатів та депутаток відвідали 100% засідань. Серед них 12 з «Рідного дому» та одна з «Європейської солідарності». До цього скликання місцевих рад можна застосувати імперативний мандат, адже депутати, обрані виборцями протягом всієї каденції, зобов'язані працювати, виправдовуючи довіру. За невиконання закону, зокрема і пропуск понад половини засідань, вони можуть бути відкликані. Відповідно до пункту 5 статті 20 Закону України про статус депутатів місцевих рад, у разі пропуску депутатом протягом року більше половини пленарних засідань ради або засідань постійної комісії, членом якої він є, невиконання ним без поважних причин рішень і доручень ради та її органів, відповідна рада може звернутися до виборців з пропозицією про відкликання такого депутата у встановленому законом порядку. Партії, від яких обиралися депутати та депутатки місцевих рад, теж несуть відповідальність перед виборцями за їхню роботу. І у разі, якщо ті не виконують свої обов'язки, можуть відкликати прогульників згідно встановленої законодавством процедури.